Слава Ісусу Христу, навіки слава Святому Богу, любі всім Божого благословіння та миру. Хочу з вами поділитися дуже сильним словом, яке мене торкнулося. Біблія, вона показує такий момент, що таке є справжній храм Божий. Взагалі, дуже багато людей думають, що храм Божий – це є якась там споруда з куполами, з образами, де ти пішов, помолився, поклонився Богові, та ти вже спасений. Насправді це не так. Храм Божий – це є живі камінчики у домі Божому, це є люди, розумієте? Це є ми. І щоб бути реально живим камінчиком у домі Божому, нам потрібен Ісус. Тобто Ісус повинен бути на першому місці в нашому житті, в нашому серці. Тобто діти Божі, вони кожен день турбуються про те, щоб Ісус був на першому місці. Тобто вони розіп'яті для гріха, для плоті, для цього світу, разом з апостолами, тобто разом з Ісусом Христом, будують церкву Божу, тобто храм Божий, займаються кожен день домобудівництвом. Це що? Це спасіння душ, розумієте, коли основою нашого життя є Євангеліє, є Слово Боже, Ісус Христос на першому місці, тобто один цар, одна думка, розумієте, один розум, одне тіло, це Слово Боже, це Ісус Христос, так як апостоли, вони перебували в вченні Ісуса Христа. І Біблія нам описує, що таке є храм Божий. От Ісус, Він чітко показав, 1 Коринтянам, 3 глава, 16 вірша. Чи не знаєте ви, каже Ісус, що ви є Божий храм? Ми. І Дух Божий у вас перебуває. Тобто, коли Ісус, Слово Боже у нашому житті на першому місці, тоді Бог дає Духа Святого, дає силу. І ми возростаємо в дусі, тобто ми померли для гріха, а народилися для волі Божої, для Христа. І Бог каже, як хто нівечить Божого храму, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Тобто нівечити Божий храм – це як? Це гріхами. Тобто, коли я маю свою думку, гордість, коли я собі думаю так, як я хочу, коли я будую свій храм, розумієте, коли я не погоджуюся з апостолом, не погоджуюся з Словом Божим, на все у мене є своя думка, тобто не з'єднана з Божими людьми, з апостолами, не є основою мого життя Ісус Христос, не є у волі Божому, то звичайно, що я тоді нівечу Божий храм, тобто я нівечу храм Ісуса Христа та гріхами. І, звичайно, що Бог тоді накаже мене. Ісус каже, хто зі мною не збирає, то значить розкидає. Тобто, якщо я не з Ісусом, не в Його волі, то я, значить, у волі сатани розкидаю, йду проти Бога. І Бог він накаже, обов'язково Бог накаже тих людей, які реально не були живими камінчиками у Домі Божому, які покладалися на світ, на матерію, на людей. Тобто Бог накаже, це озеро огняне. І Бог він показав у книзі Об'явлення, хто такий є храм. Тобто, і коли люди реально, коли Бог забере храм, тобто церкву свою у вічний Єрусалим, і Ісус Христос, Він взяв апостола Івана, і Він показав, що таке є храм Божий, і Іван, він засвідчив нам, що таке є справжній храм Божий, і хто його освітлює, хто його освячує. Тобто у 21 главі, з 22 вірша, «А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава Божа його освітила, а освітильник для нього агнець.
Що тут пише, що тут споруда, що тут купола? Ні, тут пише, що Бог, агнець освітлює, розумієте, людей. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятися не будуть удень, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу і честь народів, і не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Тобто Божі діти, які у волі Божій, Ісус на першому місці, вони несуть спасіння, є світлом та сіллю для цього світу, є камінчиками живими у храмі Божому, то вони записані в книзі життя і отримують спасіння вічне. А люди всі, які реально йшли проти Бога, розкидали, не збирали з Ісусом, будували так, як їм подобається, йшли за цим світом, то Бог накаже, тобто озеро огняне чекає таких людей, суд, і Бог чітко показав у Біблії. Тож, любі, запрошую вас до нашої церкви, хто не має живої церкви і хто хоче стати живим камінчиком у домі Божому, трудитися та займатися домобудівництвом у Царстві Божому, то запрошую вас до нашої міжнародної місії Слово Боже, де ви справді зможете бути живим камінчиком і мати вічне життя. Амінь.